Доброго дня, шановне панство. Прекрасні, прекрасні види Італії. Зараз буде затока Сістіано. Дуже гарне місце, в якому практично не буває штормів. І ціле літо, коли ми тут взагалі-то в цьому місці живемо, ми вже живемо тут 9 місяців, трошки більше. Немає у нас взагалі ніяких штормів тут практично. Так, летить вертоліт, але я думаю, ми його не побачимо, тільки почуємо. І так, сьогоднішнє моє відео — це, так би мовити, перше відео українською мовою, яке я хочу публікувати на своєму каналі. Цей канал буде зараз присвячений саме життю в Італії, як тут, що тут, що почом. Трошки буде в мене суржик, говорю зразу, тому що суржик, мова, у нас така мова, ми так розмовляємо. Українське слово, російське слово, і більше російське, іноді більше українське, або українське речення, російське речення. І я не вважаю, що це дуже така якась, знаєте, проблема. Коверка, як мені весь час мені говорили, що ви коверкаєте великий русский язык. От, коли я вела російською мовою канал, то зараз я можу вам сказати, що <laughs> тим самим займаються і українці, які розказують, що великий русский язык то херня повна, а от українська мова — це солов'їна і так далі. І якщо ви говорите суржиком, то ви просто якийсь недолюдина, розумієте, недолюдина. От я буду говорити недолюдською <laughs> мовою. Стьоб, він і в Африці стьоб. Така гарна лавочка. Як там буде українською лавочка? Давайте. Знатоки української мови. Буду рада вас послухати, почитати в коментарях. Я зараз чого говорю про мову, тому що я вже стільки цього лайна з'їла, ведучи російською мовою канал. І стільки разів мені цю гадість писали, що зараз у мене якийсь трохи є імунітет до цього всього. І коли я знаходжусь в Італії, чого це все розказую? Італія — це країна, яка просто розриває шаблони на раз-два. От ми зараз знаходимося зараз в затоці Сістіана. Тут половина говорить мовою італійською, менше половина, ну, більша половина ще говорить словенською. І в них такий суржик <laughs> словенсько-італійський.
І при цьому люди себе прекрасно почувають, живуть в гарних, комфортних умовах, сперечаються на будь-які теми. Взагалі-то їм це не заважає жити. Так що давайте, любі друзі, не будемо собі голову забивати тою херньою під названням «чиста українська мова». Немає чистої мови, розумієте? Немає. Завжди буде мова з якимось діалектом, з якимись своїми словечками, яка вирізняє ту чи іншу групу. От я, наприклад, навчалася в українській школі, де нас вчили саме полтавському діалекту. Так нам і розказували, що от в якомусь там році вирішили, що от полтавський діалект саме чистий, саме найкращий, і це саме є, що не є серце української мови. Якщо взяти зараз, що діти вчать в школі, діти вчать в школі Івана Франка зовсім не адаптованого. І коли ти читаєш ці «Лис Микита Хитрий лис», просто у мене був культурний шок, коли я розумію, що мені потрібно дивитися в словник і перевіряти, що це за слово, бо я його не знаю. Це, знаєте, таке собі відчуйте себе тупим і дурним, що ви не знаєте слів в дитячій книжці. <laughs> От. І справа не в мові, як би там мені не питались, там оце нам всім зараз дуже сильно нас прошивають, що російська мова прийшла до нас з біллю, нас гвалтували, вбивали. От, чесно кажучи, от мою бабусю не гвалтували, не вбивали. Вона по любві вийшла собі заміж за росіянина і прожила з ним доволі щасливе життя. Так, в них були свої негаразди, вони пройшли Велику Вітчизняну війну, ну не велику, а просто Другу світову війну, і були в Німеччині на роботах і так далі. І, в принципі, це їм не заважало жити і любити один одного. Розумієте, якби тут палка в двох кінцях, як то кажуть. Тепер йдемо далі по мові. Ви скажете, та ну то що це таке, то тільки один регіон, ви взяли, то розказуєте. От давайте тепер візьмемо місто Трієсте в Італії. Це так само цей регіон, але в них є своя мова в цьому місті. Мова називається трієстинська, і ті, хто приїжджають в Трієсте з інших регіонів, вони такі трохи собі офігівають від того, що хлопці говорять і дівчата мовою, яку вони, наче італійці, вони нічого не розуміють через слово, щось там зрозуміло, щось не зрозуміло. Тому і трієстинці дуже, ну, якби пишаються, гордяться, можна так сказати, <coughs> СУРЖИК, от, русизм, як нас називають. Чогось у Львові я не чула, щоб казали, що полякізм, там, румунізм, просто інші слова з іншої країни. Йдемо, тут трошки насиділися з вами.
Йдемте далі. Ось такі гарні тут камінчики, бачите? А там дуже сильний обрив, і там можна впасти, і яй-яй-яй, туди не можна йти. От. Тому для мене мова, от, будучи в цьому середовищі, маючи те, що нам розказують, що от які вони, мова та, мова ся, це із-за мови. Я хочу вам сказати, що не було б мови, була б і у нас релігія. То ж саме, знаєте, що зараз твориться з православною церквою. Так що вони приготували декілька плацдармів. Якщо б їх би по мові не вийшло би, так би сказати, русскоязичних вони тут визволяли, то вони прийшли б визволяти вірян Московського патріархату. Бо всі святині наші були і дуже довго, самі великі святині, це українські, так, такі як Києво-Печерська лавра, потім Почаївська лавра, потім всі практично церкви в Криму. Це все був російський патріархат. І тому, хлопці і дівчата, не було б мови, був би інший привід. Просто з мовою, якби у них, видно, подивилися, що так, мабуть, трошки буде легше. От, якщо взяти, давайте далі Італію. Італія є ще, вона де межує з Словенією, тут словенська мова, друга в цьому районі, яка має цей, <clears throat> як його вам сказати, господи, бачите, збиваюся. От, мова, <clears throat> якщо Італія межує з Францією, у них вивчається в школі друга мова французька. Якщо межує Італія, ті регіони Італії, які межують з Німеччиною, у них вивчається німецька. І в них німецька друга мова саме державна. Тобто на двох мовах. От ми зараз, діти мої вчаться в школі, і в нас іде, якщо якийсь документ, то той документ іде двома мовами: італійською і словенською. І якось це все народ не парить. Люди живуть, і це, знаєте, як просто такий собі гарний привід посратися між собою, а не то, що подумати і включити свій мозок, що робиться у нас в країні і кому треба надавати звіздюлей, щоб було краще. Отакої. <laughs> Ой, отакої. Тому пишаємося, бо ми українці, це саме основне. Пишаємося, бо ми є люди. Якщо ви людина, не має значення, якою мовою ви говорите, тому що ви є людина. От і все. А ось така краса, яку я хотіла вам показати. Сістіана, пляжик, де ми там купалися. Дуже-дуже красиве місце. Отак от. У мене є канал російськомовний. Так, і я буду його вести російською мовою, один з них.
І я хочу вам сказати, що саме завдяки, благодаря, так, російській мові українській, тому що я знаю дві мови, мені дуже зрозуміла сербська мова, деякі моменти розумілі в словенській мові, і тому що там слово російське, слово українське, це те, що мій особистий досвід. І я все-таки дуже довго практикувала і мала, як би так сказати, собі за мету говорити чистою і російською, і українською мовою. І от зараз у мене буде ці два канали. Я маю надію, що з кожним разом все гарніше і класніше розмовляти українською мовою. І так само буду тримати свій навичок розмови російською мовою, тим, що я буду вести російськомовний канал. От так от, друзі мої, тому що потрібно розмовляти для того, щоб знати мову, потрібно розмовляти. Якщо ви знаєте декілька мов, це тільки плюс до вас. Якби я не могла ще говорити так же само вільно італійською мовою, я була б просто щаслива. От я зараз вчу мову, але важко дається, тому що мало практики, хочеться більше практики, практики мало. І так само англійську я б хотіла дуже гарно знати, тому що є моменти, коли я хочу переїхати в англомовну країну. Можливо, вийде, можливо, ні. Це вже буде далі відомо. От, тому, якщо буде цікаво про життя в Італію, про те, як тут все влаштовано, українською мовою з суржиком, будь ласка, запрошую підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі і все буде Україна. До нових зустрічей. Пока-пока.